І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Накажи Ізраїлевим синам та й скажи їм, коли ви війдете до ханаанського краю, це буде той край, що припаде вам у спадщині, ханаанський край по границях його. І буде вам південна сторона від пустині Цін при Едомі, і буде вам південна границя від кінця Солоного моря на схід. І скерується вам та границя з полудня до Маале Акрабіму, і перейде до Ціну, і будуть виходи її з полудня до Кадеш-Барне. І вийде вона до Хацарадару і перейде до Ацмону. І скерується границя з Ацмону до Єгипетського потоку, і будуть її виходи до моря. А границя західня буде для вас море велике, це буде для вас західня границя. А оце буде для вас північна границя, від Великого моря визначите собі за границю Горгору. Від Горгори визначите в напрямі до Гамату, і будуть виходи границі до Цедаду. І вийде границя до Зіфрону, і будуть її виходи до Гацаренану. Це буде вам північна границя. І визначите собі за границю на схід від Гацаренану до Шепаму. І зійде границя від Шепаму до Рівли, на схід Аїну. І зійде границя, і дійде на беріг Кінерецького моря на схід. І зійде границя до Йордану, і будуть її виходи море Солоне. Це буде для вас край по його границях навколо. І Мойсей наказав Ізраїлевим синам, говорячи: оце та земля, що ви поділите собі її жеребком, що Господь наказав дати дев'яти племенам і половині племені. Бо взяли плем'я Рувимових синів за домами батьків своїх, і плем'я Гадових синів за домами батьків своїх, і половина племени Манасіїного взяли спадщину свою. Два племені і половина племени взяли вже свою спадщину з того боку при Єрихонського Йордану на схід та на південь. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: Оце імена тих мужів, що поділять для вас той край на спадок, священик Елеазар та Ісус, син Навинів. Та візьмете по одному князеві з племени, щоб поділити той край на власність. А оце імення тих мужів, для Юдиного племени Калев, син Єфуннеєв. А для племени Симеонових синів Шемуел, син Аммігудів. А для племени Веніаминового Елідат, син Кіслонів. Для племени Данових синів князь Букі, син Йогліїв. Для Йосипових синів, для племени синів Манасійних князь Ханіел, син Ефодів. А для племени Єфремових синів князь Кемуїл, син Шіфтанів. А для племени Завулонових синів князь Еліцафан, син Парнахів. А для племени Іссахарових синів князь Пальтіл, син Аззана. А для племени Асирових синів князь Ахігуд, син Шеломіїв. А для племени синів Нефталимових князь Педаїл, син Аммігудів. Оце ті, кому наказав Господь поділити ханаанський край на спадщину для Ізраїлевих синів.